До скорботних заходів із вшанування пам'яті жертв Голодомору долучилися вихованці Харківського кадетського корпусу. Після загальнонаціональної хвилини мовчання кадети та офіцери гімназії запалили свічки пам'яті, з яких виклали символічний малий державний герб України на плацу навчального закладу.
Ця подія насправді є жахливою для України. Багато з сімей, багато з дітей, які зараз навчаються, їх предки пережили цю страшну трагедію. От, і щоб не забували їх нащадки, щоб в пам'яті залишалось.
Напередодні акції з кадетами було проведено ряд тематичних заходів, під час яких юнакам нагадали про причини та наслідки злочинів проти людства, найстрашнішим із яких став Голодомор.
День Голодомору для мене значить це, ну, велика втрата для нас. Треба ну, пам'ятати це, не забувати та підтримувати цю традицію, цю акцію, котру ми почали сьогодні.
Харківські кадети осмислили все жахіття минулої трагедії і зобов'язалися докласти всіх зусиль, щоб не допустити в майбутньому такого лиха для своєї країни. Віталій Саранцев, Час Че.